Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та сьогодні я вам покажу новорічні декоративні будівлі у Майнкрафті. Для першого декору нам потрібна невидима рамка. Команду, щоб її взяти, буде у описі чи у коментарях, а також багряні гіфи та химерні гіфи. Ставимо так, ставимо уздовж вашої кімнати ці рамки. А тепер ми ставимо у ці рамки по черзі багряні, а далі химерні, знову багряні, химерні, багряні, химерні. А також ми один раз прокручуємо його. Все. Така щось типу гірлянди виходить. Також можна зробити ось так, зігзагом. Також, якщо ви хочете, ви ще можете поставити таблички. А тепер ми зробимо оленя. Ставимо сходи, щоб зробити зі сходів ніжки. Ставимо посередині також люк. Далі додатковий блок, а також сходи на додатковий блок. Далі обтесану смерекову древесину. Далі люк та відкриваємо його. Тепер на обтесану древесину ми ставимо таблички. Зверху цієї древесини ми ставимо блок, далі ми ставимо сходи, тільки так. Робимо йому рога, ставимо додатковий блок та робимо так. З цієї сторони те ж саме. Останнє це ми ставимо сюди килим, а також ми ставимо невидимі рамки. На ці невидимі рамки ми ставимо чорний бетон, а також ось сюди ми ставимо рамку та на неї червоний бетон. Там в нас виходить такий дуже і дуже красивий олень. А для наступної декорації нам треба... Що ж, почнемо. Червоний стяг, візерунок стяга квітка, червоний барвник, та ми його застосовуємо. Далі ми беремо емблему з кріпером, жовтий барвник та застосовуємо знову. Далі ми беремо емблему черепа, білий барвник, теж застосовуємо. Далі беремо червоний барвник та шукаємо ось такі о, зубчики знизу. Потім в нас залишається лаймовий та червоний барвник. Беремо лаймовий барвник, також знову емблему квітки. А тепер беремо останній червоний барвник та вибираємо ось це коло. Все, та в нас виходить такий стяг. Тепер робимо візерунок з зеленим стягом. Беремо зелений стяг, візерунок е, стяга квітка, червоний барвник. Далі беремо візерунок стяга емблема з черепом, червоний барвник.
Тепер ми знову квітку беремо та лаймовий барвник застосовуємо. Далі беремо лаймовий барвник та беремо ось ці зубчики. Зелений барвник ми беремо кружечок. І останній лаймовий барвник ми застосовуємо на зубчики тільки вже зверху. Там в нас виходить такий стяг. Ці стяги ви вже можете застосовувати як декор, але я покажу лише один варіант, де їх можна застосувати. Для цього треба смерековий паркан, блискавичник, стіна з лимпачу, смерекову хвіртку, лаймовий бетон та червоний бетон. Ставимо два забору, далі ставимо ще дві блискавки, точніше блискавичника. Далі ми ставимо сюди блискавичник та, е, точніше ні, ставимо так блискавичник та ось так, щоб воно вийшло у нас е, таким чином. Далі на стіну ми ставимо хвіртку, лаймовий бетон, знову хвіртку, далі червоний бетон, хвіртку, зеле, лаймовий, точніше, бетон, червоний і так далі. Я зроблю, напевно, ще один раз, та й все. Далі ставимо знову хвіртку, знову стіну, стіну. Далі ми ставимо блискавичники, два забору, ну і блискавичнику ставимо е, таким чином. Це підійде, наприклад, коли ви йдете по, наприклад, якоїсь вулиці, та ви бачите такі, таке, таку прикрасу, і воно дуже цікаво виглядає. Але в нас ще є а, стяги. Якщо ми ще й стяги додамо, то це буде удвічі красивіше. Якщо невелика вулиця, ви можете не робити ось ці стовби, а під'єднати до якоїсь будівлі чи будинку. Я вже вам показував пінгвіна, але я знайшов ще варіацію пінгвіну, так що зроблю ще раз, тільки вже з новою варіацією. Треба для цього білий цемент, чорний цемент, акацієвий люк, акацієва хвіртка, невидима рамка, а також чорний стяг. Ставимо два цементра, далі а, чорний стяг, далі ще чорний стяг, чорний цемент, далі ставимо рамки та, ой, та білий цемент.
Робимо ось так. Далі ми ставимо ще люк, а також хвіртку та відкриваємо хвіртку. Ось так в нас виходить пінгвінчик. А також можна зробити таких міні-пінгвінчиків. Дивіться. Робимо так. Далі ставимо стяги. А також робимо їм е, очі. Там в нас виходить ось така сім'я пінгвінчиків. А тепер ми зробимо велику сніжну кулю. Ставимо два блоки, далі робимо будівлю е, у формі плюсика. Далі ми ставимо ось так сходи. З другої сторони те ж саме. Далі ставимо смерекові люки. Все, далі ми ставимо ось так скло. Я беру скло світло-сіре, ви можете якесь інше. Та висота колби чотири блоки. один, два, три, чотири. Залазимо у цю колбу, ставимо десь у кутки один блок снігу, далі плюс-мінус так виставляємо сніг. Десь так, ну, плюс-мінус. Зроблю, напевно, ось так. Далі ще ми призиваємо одного голема сніжного. Далі, де був у нас один цей блок, ми ставимо два забора, точніше один забор. Та ставимо два листя. Далі закриваємо цю колбу. Там в нас виходить сніжна куля. Можна також сюди додати, наприклад, ліхтар. Чи ні, навіть не такий, давайте ліхтар додамо, а ось такий ліхтар душ. Все. Ну а це був останній декор. Якщо вам сподобались ці декоративні будівлі, то поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Якщо вам цього було мало, то в мене на каналі ще є декоративні будівлі новорічні, а також самі звичайні. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на других україномовних ютуберів. Ну а з вами був Флейк. До зустрічі у нових відео.